Навіть найуспішніші та найкрасивіші знаменитості не застраховані від краху в особистому житті. Іноді навіть складно уявити, які почуття приховують ці посмішки. Скандальні зради, залежності та багаторічні суди змушують їх переживати приниження на очах всього світу. Іноді це штовхає на жахливі вчинки, а в деяких випадках помста колишнім продовжується роками. Співачка та авторка пісень Шакіра та футболіст Жерар Піке познайомилися у 2010-му під час роботи над її кліпом. Вони майже одразу почали зустрічатись, а згодом і жити разом. І, здавалось би, навіть те, що закохані були з абсолютно різних світів, їм ніяк не заважало. Стосунки, у яких народилося двоє синів, тривали 11 років, доки влітку 2022-го не спалахнув гучний скандал. ЗМІ повідомили про зраду Піке з 23-річною студенткою Кларою Чіамарті. Шакіра запідозрила обман ще раніше, коли помітила, що з холодильника зник її улюблений джем, який в родині, окрім неї, ніхто не їв. Та переживати приниження на очах світу їй не сподобалось, тож вона влаштувала колишньому гучну публічну помсту. У 2023-му вона випустила пісню, в якій заявила, що він проміняв Феррарі на Твінго та Ролекс на Касіо. В інтерв'ю вона нерідко згадувала мати Піке, яка постійно давала невлучні поради і всіляко лізла в їхнє життя. На балконі свого будинку, який був напроти вікон тої, Шакіра навіть виставила фігуру відьми. У відповідь на все це Піке з'явився на публіці в Твінго із годинником Касіо, але в очах спільноти він все одно мав негативний імідж. За словами співачки, вона була завжди емоційно залежною від чоловіків і вірила у кохання. Міцна родина була її мрією. Та ця історія показала їй, що буває інакше. Після цієї публічної зради їй прийшлося визнати, що не всі мрії здійснюються. Та врешті-решт вона усвідомила, що цей болючий розрив зробив її тільки сильнішою. Згодом Шакіра заявила, що все ж таки спорт і творчість – це абсолютно різні світи, і люди з них несумісні, після чого переключила увагу на хлопців шоу-бізнесу. В 2024-му стало відомо про її роман із зіркою серіалу «Емілі в Парижі» Люсьєном Лавісконтом. Щодо Піке, у 2025-му він розійшовся з молодою любителькою полуничного джему та за чутками вже проводить час у компанії якоїсь рудоволосої дівчини. Актори Джейсон Судейкіс і Олівія Вайлд почали зустрічатися у 2011 році, а через 2 роки заявили про заручини. Стосунки, в яких народився син та донька, тривали майже 10 років. Пара з'являлася на червоних доріжках у прекрасному настрої, демонструючи теплі почуття одне до одного. Та у 2020-му під час зйомок фільму «Не хвилюйся, серденько» все різко змінилось. Починаюча режисерка Олівія Вайлд з зблизилася з головною зіркою своєї кінострічки Гаррі Стайлсом. Вони й те й діло усамітнювались подалі від знімального майданчика, що дратувало усю знімальну групу. Згодом, за словами колишньої няні дітей пари, Джейсон випадково побачив на Apple Watch Олівії повідомлення від Гаррі. Для актора і люблячого батька це стало шоком. Він плакав, благав Олівію не кидати його та навіть ліг під колеса її машини, намагаючись не дати виїхати до коханця. І як це не дивно прозвучить, символом справжнього приниження став тоді салатний соус, фірмова заправка, яку Олівія приготувала Стайлсу. В мережі ширилася інформація, що стосунки з Гаррі спонукали Олівію на дивні вчинки. Вона навіть віддала свого улюбленого золотистого ретривера в чужі руки, щоб проводити більше часу з коханцем. За словами тієї ж няні Ерики Дженаро, Судейкіс заявив, що його колишня кохана не живе у реальному світі, а Гаррі для неї ніби заборонена речовина, на яку та підсіла. Вся ця історія не давала акторові спокою, тож він затаїв образу на зрадницю. У 2022-му Джейсон подав до суду, намагаючись перевести дітей до Нью-Йорка. І відповідні юридичні документи були вручені Олівії прямо на сцені під час її виступу на кінофестивалі «Сінімакон». Момент зняли камери, тож приниження акторки стало заголовком усіх світових медіа. Цікаво, що Судейкіс пізніше заявив, що його юристи дійсно мали передати документи Олівії, але він би ніколи не дав дозвіл на подібне. Та цей інцидент вразив і організаторів фестивалю. Вони заявили, що нічого подібного раніше ніхто не робив, тому що пройти через охорону стороннім практично неможливо. Помста актора була очевидною. Тож заява Судейкіса, скоріш за все, спроба відбілити свій образ добропорядного та позитивного хлопця, який він підтримував багато років поспіль. Та згодом публічні конфлікти між колишніми припинились. Олівія виграла суд та отримала опіку над дітьми, а скандальні стосунки з Гаррі добігли кінця. До того ж, Вайлд і Судейкісу вдалося перемогти няню своїх дітей у суді, яка мало того, що зливала брудні подробиці репортерам, та ще й сама подала на них позов до суду через звільнення. Наприкінці 90-х мало хто думав, що епатажна солістка гурту No Doubt стане багатодітною мамою та сімейне життя буде для неї головним пріоритетом. І що більш шокуюче, щастя розсипеться через чоловіка-зрадника, який що на додаток захоче їй помститися. Але спочатку трохи передісторії. Співачка, авторка пісень Гвен Стефані та британський музикант гурту Б'юш Гевін Росдейл познайомилися у 1995 році на спільному концерті. Як потім зізнавалася співачка, вона хоч і намагалася не подавати виду, але одразу закохалася.
Згодом пара одружилася, і у цьому шлюбі Гвен стала щасливою мамою трьох синів. Та у 2015 році стало відомо, що одна з найвідоміших голлівудських пар розпалася. Розлучення знаменитостей стало несподіванкою для шанувальників, не дивлячись на те, що протягом сімейного життя подружжя періодично з'являлися чутки про проблеми у відносинах, вони продовжували виховувати дітей та подорожували разом. Та все ж таки тріщина у стосунках була очевидною. Гевін зруйнував стосунки постійними зрадами та байдужістю до дружини. Останньою краплею стала зрада музиканта із нянею дітей. Гвен подала на розлучення. Спочатку розлучитися вирішили мирно, намагаючись вберегти дітей від стресу. Ну а після того, як колишнє подружжя розійшлося у різних напрямках, Гвен попрямувала в обійми до кантрі співака Блейка Шелтона, що розлютила колишнього, усвідомивши, що вона не страждає через розлучення та зовсім за ним не сумує, музикант вирішив помститися, заявивши, що планує відібрати в неї не лише половину статку, а й дітей. Звісно, це шокувало знаменитість, яка у шлюбі була зразковою матір'ю і дружиною, і не очікувала такого від зрадника. У підсумку, після кількох місяців перемовин, колишнє подружжя дійшло мирної угоди. Була проголошена спільна опіка, а час з дітьми батьки поділили приблизно порівну. При цьому Гвен отримала можливість жити з дітьми у Лос-Анджелесі, а Роздейл проводити з ними значну частину часу, коли не гастролює. Пізніше вона зізнавалася, що після розлучення відчувала сором, оскільки вона не зберегла сім'ю, адже вона виросла в міцній люблячій родині. Після розлучення вона занурилась у творчість. Ну а в 2021-му вийшла заміж за Блейка, з яким щаслива і по цей день. Джада Пінкет та Вілл Сміт вперше зустрілися всередині 90-х на одному з кастингів, а вже у 1997-му вони одружилися. Згодом у пари народилися син та донька, які вже з юних років стали зірками на сторінках таблоїдів. Та ця пара стала відомою не завдяки своїй гарній родині, а завдяки гучним скандалам навколо їхнього особистого життя. Вони заявили про відкритий шлюб та свободу у стосунках, що породжувало чутки про романи на стороні. До того ж, у своїх інтерв'ю Джада постійно згадувала Тупака Шакура, з яким вони були близькі ще з юних років. Як відомо, він пішов з життя багато років тому, та вона двозначно наголошувала, що замінити його не зможе ніхто, ігноруючи чоловіка. А у 2020-му Джада заявила, що мала заплутані інтимні стосунки з другом свого сина, музикантом Августіном Альсіном, коли їхні стосунки з Вілом були на паузі. Все це виглядало як помста, деталі якої не розкривались. ЗМІ відразу розібрали це інтерв'ю на цитати. Це викликало хвилю мемів та хейту на адресу Сміта, який у цих стосунках був готовий терпіти будь-яке приниження. Та найгучніший момент у їхній публічній історії стався на Оскарі 2022, коли Віл вийшов на сцену і вдарив Кріса Рока за жарт про лисину Джади, яка страждає на алопецію. Багато хто розцінив це як демонстрацію захисту, але сама Джада сказала, що не просила про такий крок і була здивована. Хоча всі бачили, як Віл підіймався зі свого місця, і Джада ніяким чином навіть не збиралася його зупинити, прекрасно розуміючи можливі наслідки для репутації чоловіка. Тоді актора практично скасували у Голлівуді, звинувативши у агресії, за що йому прийшлося офіційно вибачатися. У 2023 році Джада заявила, що вони з чоловіком фактично живуть окремо з 2016 року, але юридично залишаються подружжям. Віл же зізнався, що їхні стосунки були пеклом і водночас уроком свободи. В той же рік таблоїди активно перетирали тему нетрадиційної орієнтації Сміта, що, на думку журналістів, пояснює скандальне інтерв'ю Джади. Та все ж таки їхні стосунки продовжували обговорювати у ЗМІ. У цьому році з'явились фото, на яких Віл цілує Індію Мартінес. Під час виступу подейкували, що Джада дуже розлютована і планує публічну помсту з іншим чоловіком на очах у всіх. Та згодом у ЗМІ з'явилась інформація, що гучна історія цього подружжя добігла кінця. Віл і Джада вирішили більше не мучити одне одного та офіційно розлучитись. Історія Бреда Піта та Анджеліни Джолі почалася у 2004-му на зйомках фільму «Містер і місіс Сміт». Бред тоді був одружений із Дженніфер Еністон, яка, до речі, побажала Джолі приємно провести час на зйомках. Ну і, звісно ж, Анджеліна поставилась до цих побажань з усією відповідальністю. Згодом про зраду Піта почали забувати. Всі захоплювалися Бренджоліною та їхніми 6 дітьми. Що й казати, такої гарної, а до того ж ще соціально активної пари світ ще не бачив. Анджеліна пережила втрату матері, а ще й дві складні операції. І весь цей період Бред її підтримував. Їхнє весілля відбулося у 2014-му, а вже у 2016-му ЗМІ повідомили шокуючу новину. Джолі подала на розлучення. Акторка зажадала одноосібну опіку над дітьми, звинувативши Піта у зловживанні спиртним та агресії, особливо після скандалу у приватному Літаку, коли, за її словами, він накричав на дітей і накинувся на неї. Анджеліна протягом багатьох років через юристів та близькі джерела зливала деталі їхніх стосунків, посилюючи тиск, що було відвертою помстою. Імідж Бреда тоді руйнувався на очах, а їхнє скандальне розлучення тривало майже 8 років. Згодом одна з доньок актора відмовилась від його прізвища, а один з синів назвав батька негідником. Звісно, всі обговорювали вплив Джолі на дітей, тому що вони самі навряд би могли все це зробити без її відому. Але і це ще не все. Скандал між акторами навколо їхньої віноробні у Франції, який розпочався у 2021-му, триває і досі. Пара викупила маєток і виноградники у 2008-му, оформивши бізнес на двох, а потім Джолі продала свою половину акцій російському бізнесмену без згоди Піта. Актор подав до суду, стверджуючи, що у них була домовленість про те, що ніхто не може продавати свою частку без дозволу іншого. Рішення по цій справі очікується лише у наступному році. Нещодавно Піт відкрито заявив про свою залежність від спиртного. Інсайдери подейкують, що таким чином Бред посипає голову попелом перед колишньою в надії хоч інколи бачити з дітьми. Але усі ми вже зрозуміли, що такої злопам'ятної пані, як Джолі, ще й пошукати. Було б цікаво прочитати ваші думки з цього приводу. Також буде супер, якщо у коментарях ви додасте більше цікавих деталей цих історій. Дякую за перегляд, лайки та підписки. Спокійних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.